Кожного разу, коли ми чули по радіостанції «Увага, повітря», земля тремтіла. Навіть якщо в бункер не потрапляла, навіть якщо авіабомба падала десь там двісті, триста, п'ятсот метрів від бункера, кілометр, все одно земля тремтіла.
Леве, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякую, що ви до нас завітали, знайшли час.
Є.
Як почуваєтеся? Ви прийшли до нас на милицях, і у вас така складна конструкція зараз на нозі. Що це і як ви, чи зручно вам сидіти взагалі?
Ну, до поранення почувався краще. Це апарат Ілізарова. Я, в мене уламкове поранення е, лівого стегна. І зараз е, проходжу лікування, реабілітацію, відновлення. Ну, як я казав, до поранення <laughs> було краще. Але нічого страшного нема.
Ми поговоримо ще про ваше поранення, бо, як я розумію, ви отримали його під час буремних подій в Маріуполі, але все ж перед цим є кілька моментів, на які я хочу звернути увагу наших глядачів. Вам двадцять три роки.
Так.
двадцять три. двадцять три роки, і ви вже Герой України.
В двадцять два ще був.
Ще були в двадцять два. Це, звичайно, дуже потужно і для нас честь з вами сьогодні записувати інтерв'ю.
Дякую.
Хочу уточнити такий момент. Насправді, війна почалася для вас значно раніше, ніж двадцять четвертого лютого. Ви прийшли в полк Азов у вісімнадцять років.
Так, в дві тисячі сімнадцятому році.
Як ви для себе ухвалювали це рішення? Ви мріяли бути військовим?
В країні йшла війна, і, ну, вона називалась АТО, згодом там ООС. І дуже багато моїх знайомих були на Сході, в різних підрозділах, там Збройні сили, Національна гвардія, там якісь інші підрозділи. І я загалом хотів бути військовим і вирішив, що, ну, це час. Час іти в Азов, час піти на службу. І прийняв рішення вступити до лав О З С П «Азов».
Ви були нагороджені цим званням Герой України навесні, коли ви перебували в Маріуполі, і в Маріуполі була надзвичайно складна ситуація. Як ви взагалі дізналися про те, що був указ президента про ваше відзначення цією нагородою?
Я отримав поранення і знаходився в бункері, де був імпровізований госпіталь. І мені дружина, тоді ще дівчина, написала, що мене нагородили, скинула скріншот з сайту президента, де було нагороджено мене Героєм України. Я спочатку подумав, що це жарт якийсь, тому що, ну, це найвища нагорода, державна нагорода, і, ну, мені було важко уявити, що колись я заслужу на це. І згодом вже і моє командування сказало, що так, тебе нагородили.
Давайте трішки розкажемо про вас в Маріуполі. Ви брали участь в різних боях, не лише в маріупольських, просто на момент повномасштабного вторгнення ви були в Маріуполі. Коли ви там опинилися, чи це була вже якась підготовка до того, що може бути вторгнення або прорив на Сході?
Азов почав підготовку до вторгнення в Маріуполь ну, заздалегідь. І почалися розроблятися карти, там плани, підготовлюватися місто почало, але були великі конфлікти з міською владою, і цей процес був дуже сповільнений.
Міська влада не вірила, що може бути наступ на Маріуполь?
Так. Да. Представників Азову, наскільки мені відомо, вищий командний склад пустили на Азовсталь тільки за двадцять третього лютого. Або, да, двадцять третього лютого тільки пустили. І бої я зустрів, повномасштабне вторгнення зустрів ще за Маріуполем. Мій підрозділ виконував завдання по протидиверсійній, протидесантній обороні на узбережжі Маріуполя, Азовського моря. І в сам Маріуполь я потрапив на кінці лютого, десь вже двадцять восьмого, десь двадцять восьмого числа. Ну, я був на той момент командиром роти, мені дали район оборони і дали наказ підготувати місто, підготувати визначений сектор до міських боїв. Ну, почалась робота. Перші бої, вони якраз випали на кінець лютого, ну, в моєму районі, на кінець лютого, початок березня. Часу підготуватись у нас було дуже мало. Майже, ну, можна сказати, майже не було. Ми готували місто вже в процесі боїв.
Як ви отримали ваше поранення? За яких обставин?
Я на той час, це вже середина квітня, на той час я виконував обов'язки командира батальйону, тому що мого командира батальйону поранило, і він був евакуйований. І ситуація на участку фронту, який мені був довірений, була дуже складна. І в зв'язку з виходом в полон морпіхів на Ілліча, вся ударна угрупування противника, яке знаходилось там, спустилося на мій район, і ми були вже в оточенні і відрізані від Азовсталі. І чотирнадцятого квітня ми прийняли рішення прорватися на Азовсталь. І в ході прориву я вже отримав поранення, виходячи останнім.
Ви потрапили на Азовсталь уже з пораненням, і, якщо я не помиляюся, у вас була можливість евакуюватися з Азовсталі, тому що на той момент іще літали українські гелікоптери, ті самі славнозвісні, які, яким вдалося тривалий час підтримувати на Азовсталі життя і боєздатність українських військових. Але ви відмовилися. Чому?
Ну, там дуже цікава історія. Я потрапив на Азовсталь вже пораненим. Я бачив Азовсталь, там залишалося метрів, може, сто п'ятдесят-двісті, просто між нами була річка Кальміус, і ми не могли її форсувати. Коли мене поранило, Денис Прокопенко, Редіс, одразу після операції підійшов до мене і сказав, що я буду евакуйований на гелікоптері. Я сказав, що я декілька днів зараз відновлюсь і там, зможу хоч на, на раціях сидіти, це не складно. От, тим більше від командування, ну, частіше, частіше за все, більше і не треба. У нас ми довго сперечалися з приводу цього, полечу я чи ні. Я казав, що ні, я не хочу. І одного дня до мене підходять люди, я, люди, я був в лежачому стані, кажуть, перебирайся на інші носилки. Я переліг, питаю, куди. Мені сказали, що нас вивезуть на інший бункер, щоб розгрузити госпіталь.
Шпиталь. Угу.
Да-да-да. І це була ніч, мене погрузили в КАМАЗ, і ми сидимо, ну, я лежу, все нормально, і якийсь хлопець каже, а якщо гелікоптер зіб'ють? Я кажу, який гелікоптер?
Розкололися.
<laughs> Вони все знали, просто вони не знали про цю ситуацію, що я не хотів евакуйовуватись. Виявилось, що ми дійсно виїжджали на евакуацію гелікоптерами, але вони так і не прилетіли через обстріл і високу щільність П В О противника.
Ви залишилися на Азовсталі з пораненням, зі своїми побратимами, з представниками інших підрозділів, з цивільними. Те, що ви спостерігали там уже в бункерах Азовсталі, оці бомбардування з бомби з російських літаків, наскільки для вас це було шоком, саме цей масштаб, який ви там відчули, почули і, можливо, побачили?
Ну, мені невідомо жодного прикладу з історії, де так масово обстрілювалось, бомбардувався якийсь район чи місто. Ну, це можна зрівняти з нічними бомбардуваннями Лондона, там, Другій світовій війні. Але Азовсталь – маленький Лондон. Бункер, в якому я знаходився, був трижди пробитий авіабомбою, були завали. Он, одного разу він загорівся.
Операційна була зруйнована, де проводились операції, і лікарі були змушені проводити операції просто в коридорі між ліжками поранених. Ампутації, там, стабілізація поранених. Ну, ну, я був шокований. Я, я, і я знав, що йде великі там політичні розмови на, з приводу Азовсталі, з приводу Маріуполя, евакуації, там, припинити бомбардування, але м, вони ніяк не працювали. Ну, кожного разу, коли ми чули по радіостанції «Увага, повітря», земля тремтіла. Навіть якщо в бункер не потрапляла, навіть якщо авіабомба падала десь там двісті, триста, там п'ятсот метрів від бункера, кілометр, все одно земля тремтіла. Ну.
Бункер – це про яку глибину ми говоримо?
Були різні, шпиталь знаходився, ну, це просто підвальне приміщення. От. Були і більш глибокі, але хлопці там з того бункера казали, що вони вже бачать світло. Хоча бункер там в три поверхи вниз.
В цій історії оборонців, які перебували в оточенні на Азовсталі, є певна, ну, можна сказати, така феноменальність її в тому, що не лише вся Україна, але й певна частина світу могли спостерігати за тим, що з вами відбувається, що ви переживаєте фактично в режимі реального часу, завдяки тому, що був зв'язок, завдяки тому, що і командир Азову Редіс, і ваші інші побратими виходили на зв'язок періодично. Безперечно, ніхто не знає, що конкретно вам там довелося пережити, але чи ви знали і чи ви якось відчували те, що за вами стежить зараз вся Україна, якась частина світу, і насправді дуже велика частина людей вболівали за те, щоб ваша доля склалася, ну, якнайкраще за цих жахливих умов?
У мене був зв'язок з домівкою, з дружиною, з батьками, і вони мені розповідали всі новини. Я розумів, що зараз Україна спостерігає за Маріуполем, за Азовсталлю, за обороною цього міста. Ми там чули про перемовини з Ердоганом, про візит до Папи Римського, але ну, особисто для нас, ну, ми, ми, ми знаходились там, виконували завдання і наказ, і тримали місто. Ну, наша задача була така, і ми були максимально сконцентровані на цьому.
За цих обставин жахливих, страшних, як вам вдавалося підтримувати бойовий дух? От, наприклад, ви були в шпиталі, де були люди, яким неможливо надати допомогу просто тому, що не було чим. Як ви трималися?
Ну, це досить важко, тому що бої в оточенні це Перш за все, складні бої не через там велику напругу, а через велике виснаження. І підрозділ був дуже виснажений морально, фізично. Кожного дня до мене підходили бійці і намагалися почути від мене, ну, коли я ще був в строю, почути від мене якісь, якісь позитивні новини, щоб ну, якось там прийти до себе на позицію і іншим розповісти. Ну, частіше за все, мені нема що було їм сказати. Врятувало нас те, що Азов – це підрозділ, який загартовується сім'єю, загартовується колективом, і ми могли покластися один на одного. Всі наші тренування, весь, весь наш образ життя на базах під час виконання там службово-бойових завдань там, до Маріуполя. Ну, ми жили однією сім'єю, спілкувалися разом з сім'ями, там, відпочивали, працювали разом. І була довіра один до одного, і це, напевно, єдине, що нас врятувало.
Як на вашу думку, чому так швидко росіянам вдалося оточити Маріуполь?
Мені важко сказати, це вже такий стратегічний рівень. На мою думку, ну, чому? Тому що не отримали опору, тому що не було підрозділу, які стояли на шляху, не були підготовлені до цього.
На півдні?
На півдні, з, ну, це ж не тільки наступ з півдня, це ж і зі сторони Волновахи, теж оточення було. Країна взагалі була не готова до такої повномасштабної війни.
Зараз е, кількасот ваших побратимів з Азову, а в цілому, мабуть, десь близько двох тисяч військових ще перебувають в Росії в полоні. І я знаю, що ви обмежені в тому, що ви можете про це сказати. Я дуже сподіваюся, що всі вони будуть звільнені, і тоді дійсно буде можливість для історії записати ці свідчення, що там відбувається в полоні. Між тим, хочу вас запитати про той день, коли ви дізналися або ж уже зрозуміли, що вас повернули додому. Чи ви знали, що буде обмін?
Ми не знали. Ввечері зайшли військовослужбовці Р Ф, сказали, що там перевірили деякі, декілька фамілій, я був в тому числі. Наступний ранок нас погрузили в КАМАЗ, зав'язали там очі, руки і кудись вивезли. Я не знав.
Ви перебували в Донецьку на цей момент.
Так. Я не знав, куди нас везуть. Там хтось сказав на обмін, хтось сказав, що відвозять в інші там, лікарні, в іншу тюрму, колонію, в Росію. Там. Дехто казав, там, на Колиму, на кам'яні рудники.
Ну, от, і ми не розуміли і не знали. Я так е, зрозумів, що нас спочатку від, відвезли до Оленівки, там загрузили ще більше людей в КАМАЗ, і після чого вивезли до Росії. Там ми на літаку полетіли, двічі десь сідали, і згодом вже в Чернігівській області нас обміняли. Я зрозумів, що це обмін, ну, повірив і зрозумів стовідсотково, що коли вже хтось зайшов до автобуса і каже: «Доброго вечора, хлопці», українською.
Українською.
Ну, тоді я зрозумів, що все, я вдома. Я... А до цього обмін, не обмін, обмін, не обмін, не знаєш.
Український уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець нещодавно розповів про те, що трапляється таке з українськими полоненими, що росіяни їх везуть нібито на обмін, якого насправді немає, потім повертають їх в місця утримання і кажуть, що, бачите, Україна вас покинула. Чи дійсно таке практикується?
Такі, такі ситуації були на початку, ні, в кінці травня чи на початку червня, не пам'ятаю точно. Була ситуація, коли багато людей погрузили в автобуси, сказали на обмін, автобуси доїхали до шлагбаума і повернулися. І сказали, що українська сторона відмовилась від е, обміну. Під час мого обміну була ситуація, коли одного хлопця просто висадили і, ну, сказали, що він з нами їде, але згодом висадили.
І ви не знаєте, що з ним?
Ні.
Ми згадали про те, що вас утримували в Донецьку, і не знаю, чи бачили ви, не бачили за ці вже півроку, відколи гарнізон з Маріуполя вийшов і частина опинилася в полоні, постійно повертаються до питання того, що робить Міжнародний комітет Червоного Хреста. Чи там, де ви були, там, де вас утримували, чи бачили ви представників Міжнародного комітету Червоного Хреста?
На самому початку ми один раз бачили їх. Вони запитали нас, чи є у нас питання. Ми, я там задав питання з приводу, чи всі евакуйовані, ну, всі були евакуйовані з Азовсталі, коли будуть обміни. Там ще декілька питань у когось було, і на всі питання вони відповіли, це секретна інформація, і ми не, конфіденційна інформація, якою ми не можемо поділитися, і все. Вони сказали, що будуть ще приїжджати там і вести моніторинг полонених, але жодного разу ми їх таки не побачили більше.
Як полк Азов змінила оця історія з такою великою кількістю полонених і з цим виходом із Азовсталі? За вашими спостереженнями, ви стали сильніші чи навпаки?
Сильніше, звичайно, ну, більш загартовані. Ми отримали Досвід серйозних бойових дій в місті, оборонних дій. Отримали бойовий досвід наступальних операцій в самому Маріуполі. Нам доводилося їх проводити. І ситуація з полоном, вона, вона тільки зробила Азов більш злим і мотивованим на знищення свого ворога.
Але ваш командир Денис Прокопенко, хоч, на щастя, і звільнений вже з полону, перебуває за кордоном, як я розумію, тут нічого не змінилося. Як ви справляєтесь без нього?
Зараз на посадах штатних встановлені тимчасово виконуючі обов'язки, які це досвідчені люди, які мають досвід, мають, можна сказати, практичні навички з керування підрозділу. Ну, і Редіс, делі... як це сказати, делегірує повноваження іншим людям, і вони з цим, ну, як я бачу, справляються.
Він якось виходив на зв'язок зі своїми побратимами і з вашим підрозділом взагалі після того, як він був звільнений?
Не знаю. Ну, я знаю, що була зустріч з родиною, більше мені невідомо.
Хочу трішки поговорити, зокрема, і про ваші плани. Є дуже велике таке світло в цій вашій історії. Це те, що ви втілили задумане після того, як повернулися з полону, освідчилися своїй дівчині. Вже одружились, наскільки мені відомо. Розкажіть, які ваші плани, очевидно, одужати, але чи плануєте ви повертатися в стрій?
Звичайно.
А який прогноз, до речі, з таким складним?
Прогноз, ну, чіткого прогнозу ніхто не може зараз сказати, але загалом всі сподіваються на краще. Всі кажуть, що все буде добре, там, можливо, якісь будуть ускладнення, але загалом, скоріш за все, все буде добре.
Зовсім нещодавно було оголошення про те, що Азов оголошує про формування і набір до нового батальйону оперативного призначення. Як ви це пояснюєте? Азов стає більшим?
Азов постійно розширюється, постійно нема такого, ну я не знаю в Україні жодного підрозділу військового, який укомплектований на сто відсотків особовим складом. І Азов завжди набирає військовослужбовців на різні посади, а зараз було прийнято рішення створити третій батальйон. І з приводу цього і проходить відбір. Я так Розумію, буде сформована там відбірна в тому форматі, як у нас був до повномасштабної війни, тобто це буде селекція, Б К Б П, базовий курс бойової підготовки, де вже люди, які пройдуть і отримують кваліфікацію, можна так сказати, стануть у стрій до О З С П «Азов».
Ви перебували, ну, певною мірою в такій інформаційній ізоляції, поки були в полоні, так чи інакше, так, хтось більше, хтось менше. Коли ви були звільнені, що вас найбільше вразило от, з того, що ви дізналися про перебіг війни після того, як ви вже повернулися додому?
Вразило контрнаступ на Харківщині, вразило, наскільки Збройні сили за ці місяці змінилися, адаптувалися до ворога, адаптували озброєння, тактику, там, стратегію і вміло знищують ворога. Цифри, цифри статистики Збройних сил України мене вразили.
Як ви вважаєте, до чого нам готуватися найближчим часом? От за вашими оцінками, дуже багато зараз ви бачили прогнозів про те, що, можливо, знову росіяни спробують наступати на Київ, або, можливо, це буде якийсь масований наступ на півночі. Як ви думаєте, як далі буде розвиватися ця війна?
Мені важко сказати з приводу наступу з півночі. Для цього потрібно знову сформовувати великі плацдарми, накопичення військ. Зараз, коли йде відкрита війна, ну, Росії буде досить важко це зробити приховано. Ну, напевно, навіть неможливо. Як вона буде далі розвиватися? Думаю, що активність бойових дій стане більш високою, коли там, в березні, в квітні тоді, можливо, у лютому. А наразі я гадаю, що зараз війська перейдуть до таких більш стабілізаційних дій оборонних боїв.
Ну, до чого б ви порадили готуватися нашим глядачам, от не з числа військових?
Я раджу глядачам, ну, розуміти, що в країні йде повномасштабна війна і бути готовим до всього. Чи може Росія напасти з півночі? Може. Ну, ніхто, жоден військовий експерт не відповість, що це неможливо. Так само, ну, від Росії можна очікувати що завгодно. Чи гадали ми, що Росія зможе зробити теракт в Оленівці? Просто знищив людей, які здались в полон без зброї. Ні, всі казали, що ну, це вже занадто. Ну, це, це є факт. Так само і з півночі. Чи може вона піти на контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині, чи будь-де? Ну, звичайно, так. Будьте готові просто.
Ну, насамкінець запитаю, на вашу думку, що потрібно Україні для перемоги?
<laughs> А я вже казав, терпіння. Ну, я вважаю, що Росія програє в цій війні, це лише питання часу. Росія витрачає, вона має свої сильні сторони. Це масовість, це кількісна перевага, це там кількість ракет, але кількісна перевага з кожним днем закінчується, кількість ракет закінчується, а українці тренуються з іноземними партнерами, отримують нове озброєння, аналізують досвід боїв, і йде над цим велика робота, я це бачу. В Росії робота така не ведеться.
Леве, я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаю вам якнайшвидшого одужання і бажаю також звільнення вашим побратимам. Дуже сподіваємося, що це станеться якомога швидше. Дякую вам.
Сподіваюся. Нема за що. Дякую вам.